Вітаю вас! Давайте розповім про такий цікавий ніж, як Victorinox Trailmaster. Це є 111 серія. Коротко подивимося, про які інструменти і їхнє призначення. Основне лезо. Довжина там, здається, 8,5 см. Фіксується, тобто ви його ніяк не складете. Щоб скласти, тут є лайнер. Бачите, ми його от відсуваємо і тоді вже лезо можна скласти. Тут він фіксується, щоб по пальцях не скласти. І закриваємо. З того ж боку є і хороша ріжуча пила. Потрібно якісь нарізати невеликі дрова, так, для шашличків чи якесь укриття в лісі зробити, то цим можна скористатися. Пила вже не фіксується. З одного боку добре, от, що тут є такий гострий край, так, можна, наприклад, з кресала вогонь викрешувати, але саме лезо не фіксується, тому це незручно. Якщо це і отримувати іскри, то тільки отут з краю, бо далі він просто складеться вам на руки. Так, і тут ще є інструмент дуже хороший. Це є дуже широка викрутка, яка також фіксується, ви її не складете от просто так. Це є викрутка, це є відкривашка для банок, так. Ну і це є оцей дуже такий широкий інструмент, який можна як ломік використовувати, десь якийсь відкривати пристрій, наприклад, замінити, от мені там потрібно замінити в годиннику пластмасову батарейку, то там можна ним відкрити. Також є отут інструмент для зняття ізоляції. Щоб його закрити, аналогічно так, як і з ножем, з лезом. Отут відсуваємо лайнер і тоді можна вже скласти. І ще один такий класичний інструмент — це є консервна відкривашка і маленька 3-мм викрутка на кінці, бачите? Вона вже не фіксується. І що в нас тут ще є? Оскільки це Victorinox Trailmaster, це фактично повний аналог Victorinox Forester, крім Forester тут викрутка, тут для витягувати засіб, відкривати вино, так, корки витягувати з вина. А в Trailmaster є Philips, викрутка Philips, от вона. Це для тих. Тут отвору під булавку немає, зразу скажу, я того не знав, так що ви будете знати. Ну і тут є шило, тяжко витягується так. Шило, але шило в цій моделі без отвору. Тобто ним можна тільки робити отвори, а шити буде незручно. Шило, кернер, гострий. Все. І також тут є вже або зубочистка, хтось каже, це є інструмент для чищення ножа, інші використовують, і, до речі, досить непоганий варіант це використовувати для чищення роз'ємів пристроїв, ну, типу там павербанки, смартфони, так, це є пластик і це краще, ніж чимось металевим чистити. Можливо, це не ідеальний варіант, але краще, ніж металевим. Ну і класичний пінцет, який можна витягувати як різні занози, так, заусениці, скалки, які залізли в шкіру, чи в око щось попало, чи кліща витягнути. Оце такий пінцетик, знаменитий Victorinox. Ну і кільце. Тепер коротко ще скажу про концепцію. Ви повинні знати, що дві найпопулярніші, скажімо так, три є найпопулярніші розміри ножів, складних ножів Victorinox. Це є 111 серія, це є 91 серія, і ще є Victorinox маленький, це Classic. Оці три розміри, три ножі таких розмірів, це є найпопулярніші. 91 серія — це є найпопулярніша міська серія. Тобто, якщо ви працюєте десь в офісі, вам час від часу щось потрібно там підрізати, щось підкрутити, то це от нормально в кишені можна 2, 3, 4 ряди можна носити в кишені. Але якщо вже ми говоримо за містом, якісь шашлички, якісь такі дальші подорожі, так, то це вже можна брати цю 111 серію. Але пам'ятайте, що її так вже в кишені не поносиш. Отут 4 ряди, тут 3 ряди, і по вазі вони однакові, напевно. Можливо, навіть цей важчий. Але це вже більше такий або рюкзак, ну кажу, в кишені важко поносити. І давайте ще покажу розміри інструментів 111 серії і 91, щоб ви розуміли. От. Бачите різницю. От. Цим також можна якісь яблучко нарізати, якісь канапулечки, якийсь помідорчик, але якщо ми говоримо щось трошки більше, так, то це вже от 111 серія. І давайте пилочку порівняю ще в 91 серії і в 111. Це пила. Пила в Victorinox агресивна, косюча, різуча, так що вона може і не тільки дерево, навіть якісь пластикові труби перерізати. О, дивіться різницю в 91 серія і 111, бачите, наскільки тут більше. І ще давайте порівняємо відкривашка, наскільки в 91 серії вона і тут не є мала, я не можу сказати, що вона мала, вона хороша, потужна, але отут це вже взагалі як лом, як ломік. Дивіться на різницю, бачите? Наскільки вона більша. Це вже реально не можна якісь такі задачі виконувати більш складні. І на сам кінець давайте вже порівняємо Лезо 111 серія, 91 серія і недорогий, але досить популярний ніж Kudu Cold Steel. Це є американо-китайська компанія. Давайте я вам покажу, наскільки оцей взагалі він $10 коштує. Він дешевший, ніж той в декілька разів. Декілька разів дешевший. Тут одне тільки лезо. Лезо довжиною 108, по-моєму, 108 мм. Бачите, наскільки більше. Тут нічого немає, тільки пластикова ручка. Я огляд про нього окремо зроблю. О, так що, якщо тільки нарізати продукти без інструментів і за недорогу ціну, але нормальну якість, і такий можна брати. Але, по-моєму, оптимальний варіант це цей і цей. Цей для міста, цей для міста. Ну, а це сугубо по продукти в походах. От таке вийшло сьогодні відео. Все, беріть собі до уваги.